Віктор довго не знав, як сказати дружині, що мама ресторан відмінила і планує вдома стіл накрити. Він знав, яке ставлення у дружини до села, тому розумів, що вона знову не захоче їхати, і усвідомлював, що якщо вона не приїде, то мама неабияк засмутиться. Лариса таки відмовилась їхати до свекрухи. Що я там не бачила, Вікторе, ти ж знаєш, що я не люблю гостювати у твоєї мами. Ти ж казав, що ми в ресторан підемо. Мама передумала, бо грошей немає. Ларисо, це негарно буде, якщо ти не приїдеш, намагався вмовити Віктор дружину. Тобі треба, ти і їдь, а ноги моєї там не буде. Ларисочко, я думаю, що варто поїхати. Настав час переконати маму, щоб вона свій будинок і город на мене переписала. Ти ж хочеш більшу квартиру? От якщо мама на мене все перепише, ми її хату продамо і купимо собі більше житло, а мамі залишимо цю однокімнатну квартиру, виклав перед дружиною свій план Віктор. На цих словах Лариса повеселіла і пообіцяла, що поїде. То що, мама, ви вирішили, в ресторані будемо святкувати чи таки вдома надумали, питає мене син. Вдома, синку, ресторани відмінили, занадто дорого це виходить. А вдома я не гірше все приготую, так що приїжджайте в неділю, буду рада вас бачити, кажу. Віктор зателефонував мені з самого ранку, але я вже встигла прокинутись, бо роботи було дуже багато. Бог дав такий вересень, що чудо, тепло як улітку, а в селі завжди багато роботи. Мені шістдесят п'ять років, я давно вдова. Зараз живу одна в своєму заміському будинку. Є у мене один син, але він одружений, живе з сім'єю в місті. А до мене лише інколи телефонує і ще рідше приїжджає, бо каже, що у нього часу на все не вистачає. Я все розумію, але можна хоча б в суботу приїхати і допомогти, знаючи, що крім нього у мене більше нікого немає. Господарка у мене невелика, маю кілька курочок і десять сотих городу біля хати. Жити в селі і не мати своїх продуктів то трохи дивно було б. Тому я і картоплю саджу, і моркву, і цибулю, і кукурудзу, є невеликі грядочки з огірками, з помідорами. Все це не на продаж, а для себе і для сина, щоб онуки домашніми продуктами ласували. А Віктор не те, що не приїжджає, щоб допомогти, він навіть не знаходить часу, щоб приїхати і забрати все те, що я для них приготувала. Спочатку я ображалася на сина за те, що він для мене мало часу знаходить, але потім звикла. Яку роботу можу сама зробити, то роблю, а яку не можу, кличу сусіда і плачу йому гроші. От тільки Михайло від грошей завжди відмовляється, і мені незручно, бо людина весь день у мене задурно працює. Тримай, Марійко, свої гроші, вони тобі ще пригодяться, каже завжди Михайло. А цієї суботи й роботи було багато, і треба ж було якось до свята готуватися, адже ювілей як-не-як, і діти приїдуть, тому я знову звернулася до Михайла з проханням допомогти. Весь день ми працювали, не було коли й присісти. Яблука збирали, ящики складали, горіхи позбирали, в цьому році гарний урожай, з городу все начисто забрали, так що, якби завтра випав сніг, то я б не мала чого хвилюватися, і все завдяки Михайлу. А знаєш що, Михайле, приходь завтра до мене на ювілей, посидимо, погостимось, то я тобі хоч так віддячу за допомогу, кажу.
Так у мене і подарунка немає, що я тобі принесу? А нічого й не треба, ти мені і так сильно допомагаєш, і це і є твій подарунок, так що обов'язково приходь. В неділю Михайло з величезним букетом айстр першим прийшов мене привітати. А потім ще мені допоміг і стіл скласти, і накрити, так що коли діти приїхали, все вже було готово. Коли син з невісткою побачили, що я не одна, Лариса засмутилася і не стала цього приховувати, почала фиркати, що за стіл з нами вона не сяде. Одним словом, свято з самого початку було зіпсоване. Коли ж Віктор нарешті вмовив її присісти, вона першою швидко заговорила про те, що я вже в такому віці, що пора мені про заповіт думати, а ще краще уже зараз зробити дарчу на свого єдиного сина. Гарний тост, невісточко, нічого не скажеш, образилась я. Ця розмова мені не сподобалась, і я прямо сказала, що про це ще занадто рано говорити. Невістка встала за столу і почала збиратися, син слідом за нею. А я сиджу за накритим столом і не розумію, що мені робити. Зупиняти їх, перепрошувати, чи нехай ідуть. Але за що мені в них вибачення просити? Що я їм зробила? Тому зупиняти їх не стала, нехай ідуть. Але на душі так прикро, що словами не передати. Михайло став мене заспокоювати, що я все правильно сказала. Ну, журись, Марійко, разом ми якось впораємось. А син зрозуміє свою помилку і сам прийде. От лише щоб не було запізно. Михайло правий, але мені від того не легше. Ну що я їм поганого зробила, що вони до мене так ставляться?